Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Скоро вже й Великдень. Приготування святкові точно йдуть, я думаю, вже багато хто, можливо, і почав, і напік. І ще пектиме, я вже згадувала, що я теж поставила паски підходити. І вирішила я все-таки вийти в етер і показати ті паски і розповісти про них. Чому? Тому що я ще не до кінця, бачу, сформована блогерка. <laughs> Бо коли я вчора почала замішувати це тісто, вже на етапі, коли вже багато, велику частину масла я вмішала, так, внесла в це тісто пасок, то я подумала, ой, чому я не показую заміс цього прекрасного тіста. Зразу скажу, що я не так давно печу паски, ну, кілька років, так, не кілька десятків, а все-таки кілька років. А на додачу я кілька років, два, маб-, два точно, можна і три, вже забула, печу паски на заквасці. Часом і на заквасці, і на дріжджах, тобто роблю різні заміси, а часом лише на заквасці. І цього року я почала з пасок на заквасці. І ось, мало того, що на заквасці, так я знайшла перепис, думала, які то саме, які то саме, які то саме паски спекти, бо переписів я собі познах-, по, якби позберігала кілька, не один і не два. От, і побачила, якось натрапила на м, паски на цільнозерновому борошні. Думаю, ого, це щось цікаве. Я намагаюся навіть і хліб, коли печу, робити такий купаж борошна, давати різне, щоб там було не лишень біле, або не лишень житнє. От. І вирішила, ого, це щось дуже цікаве. На цільнозерновому борошні паски, е, так, і ще й там було так прихвалено, що вони дуже смачні. Тобто люди, це Паляниця Бред, взагалі в них сторінка в Інстаграмі, пані Олена, пан Артур, і в них ну, дуже багато інформації по випічці на заквасці саме. І от вони точно знають, якби толк в цьому, так, знають справу свою дуже добре. І знають різні смаки. І, відповідно, коли я побачила і прочитала цей коментар, вирішила, ну я мушу спробувати. Тим більше в мене цільнозернове борошно є багато. От якраз мішок стоїть з борошном, це борошно. Це воно, цільнозернове, пшеничне. От від The Miller, теж в Інстаграмі я на них вийшла, чи знайшла, чи хтось там порадив. Купляю відразу мішок п'ять кілограм цільнозернового пшеничного, цільнозернового житнього. І от коли, кажу, я замішувала, це тісто виглядало неймовірним. Чим воно неймовірне було? Воно було неймовірне своїм кольором. Цільнозернове борошно, воно дає такий кольор. Я, коли в хлібові замішую, я чомусь не звертала уваги. Коли я замішала паски, Звісно, тут ще десять жовтків, це теж грає роль. І, але все-таки і борошно грає роль, і, і от та, те поєднання жовтки плюс борошно цільнозернове вийшло просто неймовірно. Я була дуже здивована. І я вирішила, що хоч і пізно, але поки гріється духовка зараз, щоб пекти ці паски ставити, я вийду і розкажу вам потім, коли вони спечуться, я додам перепис. Звісно, це не буде процес замішування, це буде фактично, ну, інгредієнти, складники і якісь мої коментарі, як то робити, як я робила. Але швидше за все, найімовірніше, я їх ще буду замішувати на тижні, якраз перед провідною неділею, і я покажу цей процес, бо він мене вразив неймовірно. От, і поділюся, звісно, що надіюся, ще сьогодні, може завтра, коли це тісто вже вистоїться, не тісто, а спечена паска вистоїться, стабілізується, я її розріжу і покажу результат. Ось, знову ж таки, тут закваска стопроцентної вологості. Хто пече, хто розуміється, так, є різні закваски, житня, є пшенична, є левіто мадре, теж пшенична, але там п'ятдесят відсотків вологості. Тут один до одного, води і борошна, тобто стопроцентної вологості закваска на білому борошні. От, відповідно, на ній я робила розчину на тій заквасці, і там йшло біле борошно вищого гатунку, а потім уже в тісто я давала пів кілограма цільнозернового борошна. десять жовтків, дам я деталі. І що я хотіла сказати, що воно в мене після замісу стояло цілу ніч на, от, на, як то, ну, на, на вистоювання, так кисло воно там бродило, виброджувало. І, відповідно, температура радилася під час цього процесу, щоб було хоча б двадцять три двадцять п'ять. В мене не було. В мене було, я поставила в підвал, насправді, і там десь двадцять було, може трішки нижче. І воно мені навіть кришку підняло, тобто воно бродило прекрасно, закваска сильна, все добре. Потім зранку я сформувала, тут в мене, я не пам'ятаю, ці форми червоні, то найімовірніше півкілограмові форми. Тут я дала чотириста двадцять вісім грам тіста, ці менші, мабуть, триста п'ятдесят грам форми. Тут я дала триста сімнадцять грам тіста. От, і, відповідно, ну, вони, тісто було так, менше, ніж на третину. Форми виросло добре, шість годин воно піднімалося. Я пробувала дати температуру не величезну, не височезну, але хоча б двадцять три. Трималось в мене десь двадцять три двадцять два, але так я примусово робила, так прогрівала кімнату. Деякі, як видно, ну, в мене можуть бути помилки під час формування ще, я не є професіональна пекарка, не є технолог, але якщо так натиснути, то просто під пальцем так відчувається аж та пишність, пухкість. Ну, і я думаю, що видно, хоч кажу, от дещо потріскалося, потім воно, в принципі, все е, замаскується швидше за все. Тут ось видно одна булька величезна, може її навіть і, і трісну, бо тут згорить точно.
От тонесенька така кірочка, шкірочка. І вийшло от п'ять пасок, і лишилося ще триста грам тіста, тому у мене була форма, яку я купляла на штолен, на маленький штолен, і я сюди дала цей залишок тіста, ну, бо в мене вже не було маленьких форм, а лишень ось отака от форма на штолен. Тому вийде така довга, ну, то не паска, <laughs> але, ну як, не в вигляді паски, але ж не, не буде пропадати добро. Тому ось таке, кажу, тісто неймовірне було. Зранку, коли я його ось виклала на поверхню, щоб формувати паски, ділити, важити. Просто прекрасне тісто, воно наскільки теж волокнисте було, наскільки підійшло чудово. Я кажу, була здивована. Я не очікувала, що на цільнозерновому борошні можна отримати таке тісто неймовірне. І ще додам кілька слів, що коли я замішувала, я вносила масло, масла багато, двісті грамів, грам. Точніше, його треба, ну, я, я замішала комбайном, не вручну. Комбайн мені мішав, замішував то все три години. Якби вручну я це робила, то півдня би мені зайняло, руки би втомились. Я замішую в комбайні і вносила поступово, десь шість-сім підходів я робила, щоб внести оце масло. Тісто було просто, ну, як на панетоне, воно наскільки пухке було, воно наскільки от глютенове вікно, от наскільки клейковина розвинулася, просто чудове. Знову ж таки, я не могла повірити, що на цільнозерновому борошні може вийти такий результат. Бо я, коли замішувала панетони, я кілька разів пекла на, на заквасці, я брала італійське борошно Манітоба з високим вмістом білку. Білка, мабуть, правильно, правильний так відмінок. То, то кажу, тоді я не була здивована, але тут просто на цільнозерновому борошні я не могла уявити, що таке може бути, наскільки гарно розвинеться клейковина, то те вікно і так далі. Тому ось так, ось такі пасочки перед випіканням. Духовка ще гріється, ще трішечки поставила я на сто сімдесят п'ять, буду пекти десь півгодини згідно того, тої інструкції, так як казала пані Олена в цьому переписі. От, і так, вийшло так, що я розрахувала по формулі, скільки, як розрахувати, скільки тіста потрібно на одну форму. Та? І, відповідно, в мене так чомусь вийшло, що ці менші форми, ну, в них початково було трішки більше тіста, так, якщо е, от пропорцію, скільки тіста, скільки воно місця зайняло, аніж у більших. І це видно, що менші форми, тут тісто аж виросло, вже такі грибочки вийдуть. Ну, надіюся, що не повивалюються, побачу в більшій формі. Так, є ще запас, хоча коли панетоне печеться, то там треба ставити, коли вже десь сантиметр лишається до краю, тоді, ну, тому що там вноситься ще Дуже часто зверху дають таку мигдалеву глазур, і відповідно, щоб була, було місце, бо підніметься панетоне з тою глазур'ю, і вона вся вилиється. А так вона лишиться на панетоне. Тут такого нема, я нічим зараз не заглазуровую, а вже потім, коли вони спечуться, то спробую білком так, їх намазати. Хотілося б мені все-таки навчитися зробити, робити такі прикраси з тіста на Пасху, бо це є все-таки наша українська традиція. Таки не білок, наскільки я розумію, а оці ось всілякі там колосочки, пташечки, так, всілякі різні вироби з того ж самого тіста, навіть по Дар'ї Цвік, якщо читаєш її перепис на Пасху, так, вона теж каже, певну частину тіста лишити і потім з нього зробити такі прикраси і прикрашати Пасху. Тому мені таке більше візуально теж подобається, але не лишила я тут тіста на таке, хочу навчитись. Можливо, якраз коли я буду робити той заміс повністю від А до Я, бо найімовірніше ці паски вийдуть прекрасні, неймовірні, дуже смачні. Надіюся, що так і буде. І я кажу, зроблю, спробую заміс на камеру прямо весь процес, бо таким переписом хочеться ділитися, такою інформацією хочеться ділитися. То може мені і вдасться навчитися зробити такі прикраси з тіста. Тому так, зараз нехай мені гарно печуться, а я приєднаюся і покажу, що вийшло з того всього. От і вийняла я паски, спеклися, підрум'янилися дуже гарно, підпеклися. От, і поки вони будуть в кадрі, я вам розповім, як я їх замішувала. От, може, я часом щось буду крутити, там в руках показувати, щоб хоча б трішечки картинка мінялася. Але так, я надіюся, що хтось, можливо, скористається цим переписом і встигне замісити до Паски, ще до Великодня, тобто спекти паски. А ні, то я якось наступного тижня спробую замішати це в процесі показати. Що я роблю? Я роблю розчину. Найперше, так, ну, опара, звично нам, але я люблю використовувати слово розчина. Тобто я ввечері е, взяла сто грам зрілої закваски, сто процентів вологості. От так, вона мала бути вже гарно якби підрости і готова до того, щоб її брати в роботу. Значить, сто грам зрілої закваски. Але перед тим в банячку е, потрібно розмішати триста п'ятдесят грам молока або води, на ваш вибір. Я брала триста п'ятдесят грам молока з холодильника і сто грам цукру. Його треба цукор розчинити повністю в цьому молоці. Розмішала я це, потім туди я додала сто грам оцієї закваски, теж розмішала гарно до однорідного стану. І потім додала триста п'ятдесят грам борошна вищого гатунку, білого борошна вищого гатунку. Я використовую зернарі переважно. Е, і що? Замішала це все до однорідного стану е, і поставила на на те, щоб вона дозрівала, оця розчина. В переписі пише дванадцять-шістнадцять годин при двадцять три - двадцять п'ять градусів. В мене не було такої температури, у мене температура була десь двадцять, потім я, і відповідно я поставила на ніч. Зранку я встаю, дивлюсь, вона підросла дуже погано, тому я почала кімнату прогрівати. Як я прогріла, я поставила в душову і включила гарячу воду, і в мене дуже швидко піднялась температура до двадцяти чотирьох градусів. І ось вона ще п'ять годин достоювала. Тобто в мене так і вийшло десь шістнадцять-сімнадцять годин, поки аж мені не... Ну, до того часу, коли мені сподобалось. Я побачила, що прекрасно розчина виросла. Знову ж пройшов той час, так, тобто з вечора замішала, десь в обід я побачила, що вона виросла, і я взяла її в роботу. Що ми замішуємо як тісто? Взяла я десять жовтків, по перепису так і є десять жовтків, і це має вийти десь двісті двадцять - двісті сорок грам сумарно. Я поважила, в мене не вийшло, бо в мене жовтки малі, яйця малі, сто вісімдесят, тому я взяла більше жовтків, так? Щоб у мене вийшло так, таки двісті сорок грам жовтків. Далі в переписі пише п'ятдесят - сто грам води. Я дала відразу сто. Я скажу, що я не надто не люблю я рецепти, коли пишуть переписи, коли пишуть там п'ятдесят - сто грам, сімдесят п'ять - сто грам і так далі. Е, і ти, ну, і відповідно зазначають, ви дивіться по мірі, от як у вас тісто зволожується. І структура тіста. Так? Чому так зазначають різну кількість води? Тому що є різне борошно, якесь більше споживає води, і воно так, ну, рідше робиться, якесь треба менше води давати, бо воно дуже швидко воно, ну, якби рідке стає. Я відразу даю сто грам по, по, якби, по верхній межі, бо я знала так, що це є борошно цільнозернове, і я вже з ним працювала, коли хліб пекла, і я бачу, що воно бере добре воду. Тому, знову ж, переписі п'ятдесят сто, але я дала відразу сто. Розмішала жовтки з цією водою, ну, щоб легше було замішувати. І туди вкинула оцю всю-всю-всю розчину. І перемішала теж до однорідного стану. Далі я дала п'ятсот грам цільнозернового пшеничного борошна. Я вже показувала від The Miller. Може, я навіть покажу. Зараз, мабуть, я візьму совочок такий і покажу, яке це борошно дуже гарне на вигляд. Навіть, навіть на вигляд воно прекрасне. Чому я не, при... не підготувала зразу? Так, зараз вам покажу. От, додала п'ятсот грам я цього борошна. Ось таке видно гарно. Не біле, звісно, бо це цільне зернове. Прекрасне борошно. І розмішала я це все е, початково в комбайні, бо взагалі можна вручну початково це е, якби е, замішати до, е, до того, щоб зволожилося все борошно, та, і залишити на півгодини. Я це зробила комбайном, він мені змішав це хвилин за десять, тобто борошно все намокло, і я накрила.
е, ту місткість комбайнову, і, відповідно, залишу на півгодини на автоліз. Далі я почала додавати цукор. Сумарно цукру треба двісті грам. Я додавала його дуже поступово, десь в п'ять-шість підходів, може навіть і більше. Хоча це замішував комбайн, але цукор весь, ну, не радиться давати, бо тісто просто попливе і структура порушиться. Тому я давала потрішку, потрішку, потрішку. І от поки я бачила, що попередній не розчинився, я не давала. Як тільки я бачила, що тісто вже стало однорідне, тобто воно вмішало абсолютно весь цукор, я давала наступну порцію. Коли вмішався весь цукор, я дала десять грам солі відразу, замішала теж до однорідності і почала вносити масло, двісті грам масла. Я взяла Радимо, Радивилівський молочний завод. Дуже мені сподобалося воно в роботі, бо знову ж від масла дуже багато залежить. Може бути один і той самий перепис, а різне масло і абсолютно структура тіста інша. Радимо мені сподобалося. вісімдесят два і п'ять. Розділила я його, тобто я вносила його теж поступово. Масло має бути кімнатної температури м'яке, не розтоплене, не холодне з холодильника, а таке м'якеньке, що ми можемо там взяти легенько ножем чи пальцем намазати собі на хліб, тобто м'якої структури. От, і я вносила його теж дуже поступово, може, кажу, разів шість і навіть сім. Точно не рахувала, але я намагалася дати менше, аніж більше за один підхід. Даю частиночку масла невеличку, замішую, щоб повністю тісто вібрало його і вже не видно було залишків масла. От, замішала, повністю масло внеслося. Потім я брала наступну частинку і так далі, і так далі, і так далі. Коли все масло замішалося, в кінці родзинки. Родзинки можна двісті-триста грам, я взяла двісті грам було в пакеті, я їх перед тим намочила на п'ятнадцять хвилин і дала, зцідила і дала висушитися. Та поки я замішувала, в принципі, воно і підсихало. От, і так я замішувала. Все, замішала і лишила його на ніч. Відразу скажу, що ємкість треба дати з запасом. Я не думала, що воно так підросте. Було зазначено, що воно має стояти десь десять-чотирнадцять годин на ферментації при температурі двадцять п'ять десь градусів. У мене насправді була нижча температура, і воно мені виросло і навіть підняло кришку, хоча реально баняк я дала такий досить-досить з запасом, величезний. Тому теж вважайте. От, зранку що я зробила? Виня, ну, принесла на кухню, в, в, з, ем, проважила, так зважила, скільки в мене сумарно є, порахувала, скільки мені на формочки оці всі треба буде тіста, і от розподілила однорідно по формочках. Розподілила, поставила, як я казала, формочки в мене десь, десь отут отак були, ну, менше ніж третина.
І поставила в тепло. Тепло це в мене було двадцять три двадцять чотири мінливо, тобто мінялася температура, то я прогрівала знову ж душовій, то вона падала, і я поставила тісто на підйом. Піднімалося воно в мене шість годин, зазначено, що десь шість-вісім годин треба дати на підйом. Тут залежить від температури. Якщо температура двадцять вісім тридцять, то я боюся, я би так не ставила, воно може занадто сильно піти вгору і потім може просісти. Тому я не давала величезної температури, не прогрівала аж надто сильно. Прогріла, от кажу, десь до двадцяти чотирьох, і воно поступово падало. Температура падала, а тісто росло поступово. В принципі, за шість годин вже видно було, що воно було по краях формочок, і можна було вже ставити випікати. Я ще трішечки почекала, поки прогрілася духовка, це десь так і вийшло, там сім і, і, і трішки, може, з хвостиком годин. Поставила я це все діло в духовку пекти, зазначено, при сто сімдесят п'ять сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Я пекла при сто сімдесят п'ять, але п'ятдесят хвилин. За тридцять хвилин воно мені ще не виглядало спеченим. Через тридцять хвилин я накрила фольгою, тобто воно мені досить швидко почало рум'янітися, хоч я ставила так на нижню частину своєї духовки, почало рум'янитися. Відповідно, мені вже здалося, що досить того рум'янцю, навіть припеченості. Тому я постелила наверх фольгу і м, пекла далі. Потім, в певний момент, через сорок хвилин, хвилин я поміряла оцим термометром, ну, для тіста, таким щупом, поміряла температуру, вона була занизька, бо мені треба було, щоб хоча б було дев'яносто сім градусів м'яку, щоб всередині була така температура. Тому я ще потримала і я дочекалась п'ятдесят хвилин і поміряла знову, в мене вийшло дев'яносто сім і п'ять, і я виняла охолоджуватися. Все. Коли я виняла, вони були такі гар-, ну, такі тверді, твер-, тверденькі, підпечені. Зараз воно от постояло вже десь годину, як я знімаю, перед тим, як я знімаю, так? І, відповідно, видно, що воно вже, вже так, ну, просілося трішки, вже стабілізується потрішку і відійшло. Загалом вийшли дуже добрі, нема перекособочення, однорідно досить виглядають, тобто по висоті прекрасно. Ну, де, де отут, може, дещо трішечки не ідеально, але загалом оці більші взагалі прекрасні. Ну, все однорідно, нічого не вистрілило, не, не виросло занадто сильно. Єдине, що от родзинки так зверху, я знаю, що дехто ховає його, їх десь кудись всередину, ну, але як ти то пальцем пихнеш, і потім той слід швидше за все, що лишиться при випічці. Тому я перед тим, як змащувати, я оце позабираю, звісно, підпечене воно і не смачне. От, і так, і, і воно, ну, не додасть смаку і не додасть краси. От, підгорівші фактично родзинки, я їх забираю, і лишається що? Змастити, треба, щоб повністю вихололо. Не можна по-теплому, бо все попливе абсолютно. От, зроблю, замішаю білка ж багато, білок, цукрова пудра і цитриновий сік. Пропорції на око я роблю, дивлюся, як по густині. Я знаю, що дуже багато є різних переписів, як робити оцю глазур білу. Тут уже, я думаю, кожен собі може почерпнути щось. Ну, це я пізніше виняла. Тому так, ще вони змастяться.
Оці всі кроки я дам в описі під відео, вся інформація буде от там знаходитися детально. Ну і можна прослухати, як я це пояснюю. І, відповідно, кажу, коли воно стабілізується, я спробую розрізати і показати середину. Може, це навіть буде наступного дня. Тому так, дякую вам поки що за увагу і буде далі. Ну що ж, спеклися паски, я вчора показала. Чому я говорю вчора, сьогодні? Бо, звісно, цей всей процес випікання і потім вистоювання вже чи стабілізації м'якуша середини паски, він зайняв кілька днів, і тому так, здається, що відео за один день знімається. Не всі відео за один день знімаються, але є. Прикрасила дуже просто, фактично, ради того, щоб дітям було, ну, вони люблять прикрашати, звісно, ще люблять посипати всім, чим тільки є. От, але покажу вам саму простесеньку, найпростішу прикрасу. І ось хочу, так як і обіцяла, показати, яка ж вона всередині. Я вже попробувала на, якби, до, наперед, так, оцю, що була така видовжена, видовженій формі, яка вона по структурі. Хоча, коли вони спеклися, я, в принципі, навіть тоді вже була впевнена, що все добре зі структурою, все добре з пропеченням, серединкою, але все ж таки покажу, яка вона вийшла всередині, ця пасочка. От, і е, прокоментую смакові якості. Смакові якості прекрасні, в міру солодка, не приторна абсолютно. Родзинок, як я говорила, дала двісті грам, можна давати сміливо триста грам. От, і ем, е, пухка, легка, повітряна, дуже, дуже гарна і вдала. Тому пропоную її розкрити, роз'єднати, якщо мені дадуть оси, бо тільки я виходжу з чим сюди солодким, вони відразу тут як тут. Ось, і подивитися, що ж то вийшло всередині цієї паски, така, яка вона по структурі. Буду пробувати, тут нема такого, щоб віддерти повністю все. І отак гарно розкрити вам ту пасочку. Взагалі-то, оці форми, їхній плюс, що дуже легко замішав і якби сформував туди, але потім вони, звісно, коли починаєш тако віддирати, не надто гарно це виходить, не надто естетично, але я би загалом її розрізала, якщо би подавала на стіл, я би її розрізала. Але я хочу показати, отак, як гарно розділяють на половинку, але, мабуть, треба було не давати того білку зверху, тоді би воно, звісно, виглядало краще. Ну, нічого, якось спробуємо. Можливо, я ще оце відділю, і мені вдасться це зробити краще і легше. Я не буду м'яти, я знаю, що дуже багато хто любить м'яти тісто, отак зіжмакує і так далі. Ось яка структура помережена.
Видно, що гарно, е, так, ну, гарне мереживо вийшло, дуже багато повітряних таких утворень. От, в принципі, однорідна, нема ніяких таких дуже величезних дірок утворень, досить, досить таки однорідна. І видно по кольору тіста, так воно не жовте, воно таке, ну, фактично кольору цільнозернового борошна, тобто коричнувате, таке кавово-коричнувате. І ем, хочу відразу, чи так і дам в, в заголовок такий напис, що ця паска, цей перепис стане один з улюблених чи улюбленим, тому що щодо її користі так само, бо все-таки переважає тут цільнозернове борошно, от, і коли от такі періоди святкові, Великдень, Різдво і так далі, дуже наш організм отримує велику дозу всіляких таких, ну, продуктів, звісно, навантаження і вуглеводи, цукри і так далі. Тому якраз для мене, ну це для мене так, принаймні важливо, що організм отримає хай і солодощі, хай і багато солодкого, але це буде досить корисне, бо цільнозернове є цільнозернове. Тому ось так, ось така смакота, ось така краса, дуже практично, як на мене, і дуже легко, як на мене. Так, якщо є закваска, то дуже й дуже вартує. І я точно собі записую і буду пекти ще не раз. Надіюся, замішаю і покажу весь процес. Тому так, вам всім дякую за увагу. Пишіть свої відгуки, які у вас рецепти, переписи, знахідки, чи печете клас-, по класичному, чи то по варіанту Дар'ї Цвєк, і вам абсолютно смакує. Я все-таки хочу якось спекти ще дріжджову по її перепису, але ось ця моя фаворитка. Кажу, я просто в захваті була від структури е, тіста, вже в захваті була на етапі, навіть коли воно вимішалося, а потім, коли воно пішло і так далі, і так далі. Вже говорила, не хочу повторюватись багато разів, але ну дуже, дуже мені сподобалася саме ця паска, що я аж вирішила вам це показати і поділитись. Дякуватиму вам за всілякі відгуки, за активність під відео. Е, гарних свят, веселих, ну як веселих, в міру, ну наскільки ми можемо веселитися, нехай все-таки буде й радість в нашому житті, так, і безпечних свят, і так, і як завжди, найперше подяка силам оборони за те, що можемо зустріти цей Великдень, це світле свято. От, так, подяка і, звісно, підтримка, підтримка найперше фінансова і всіма силами. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!